Добрий день, друзі! Я хочу вас познайомити з скрипалем Василем, з яким я познайомився на декількох весіллях. Я його бачив, він грає запальну музику в гуцульському одязі, піднімає дуже настрій всім. Представтеся, будь ласка.
Мене звати Гриньків Василь, я з Коломийщини, Івано-Франківська область. В Лондоні вже 10 років, в різні етапи. Музикант, весільний музикант, так себе завжди називаю, бо тому що музиканти також бувають різного статусу і різного, кажуть, рівня. Я є весільний музикант, себе так враховую.
Ну і гра ваша на скрипці, я, чесно кажучи, мене приємно вразила. Особливо вразило, як ви спілкуєтеся з гостями, як ви піднімаєте їм настрій, даєте можливість потримати скрипку або смичок. І там дуже все весело і неочікувано запально відбувається. Я вже був як мінімум на двох, а то й трьох весіллях з вами пересікався, коли я знімав фото-відео, а ви грали на скрипці.
Так.
Розкажіть мені, будь ласка, про вашу діяльність, про підтримку України.
Моя особиста підтримка України, я рахую, що є досить вагомою і принесла дуже багато результатів, особливо в Лондоні. Від початку повномасштабного вторгнення появилося дуже багато концертів, різних фестивалів при церквах, різних церквах, при різних ресторанах, українських і англійських. На всіх заходах я стараюся брати участь. Ну, звісно, де запрошують. Бувають так, що і сам можу прийти випадково, і можуть запросити заграти. І завжди ми збираємо кошти для наших захисників і захисниць. Звісно, не завжди можливо зібрати ту суму, що потрібно, але ми стараємось. Також у нас ще є такий гурт «Хлопи», де ми також, я є учасником цього гурту, і ми також виступаємо і збираємо завжди кошти для наших захисників. Музикою займаюся практично вже десь приблизно з дитинства, з 7 років. Це є більше 30 років, як у мене скрипка в руках. І не тільки, я володію ще на кількох інструментах. Не професійно, але так, як кажуть.
Ні, ну я бачив на скрипці ви, як кажуть, легко, без напрягу ви працюєте і граєте.
І на акордеон, і скрипка, і бубен, і сопілка, гітара.
Ну,
Виконую приватні такі замовлення. Я запустив в Лондоні таку гарну акцію, що я приїжджаю до людей додому привітати з днем народження чи з будь-яким святом. І ті кошти, які вони оплачують, я допомагаю нашим хлопцям. У мене є реклама на Тіктоці, реклама на Фейсбуку, де я приїжджаю ну, просто привітати мелодіями на скрипці, хто святкує якесь свято.
дуже файно, що да, підтримують і кажуть, що ви підтримуєте, що люди долучаються і не шкодують давати гроші на підтримку українців, які на фронті, які в різних організаціях роблять свою маленьку справу, але разом, як кажуть, роблять дуже велику справу, тому що це дуже важливо.
Так. Дуже велико, так.
Як ви казали, перед тим ми з вами розмовляли, що хлопці з фронту вам кажуть, не їдьте на фронт, заробляйте гроші.
Так. Декілька командирів вже мені особисто казали, навіть так наживо, і по телефону, по відеозв'язку: "Василь, Василь, давай побільше грай, побільше грай. Ти потрібен там, де ти потрібен. А ми тут свою роботу робимо". І стараюсь Дав собі таке слово я, що я повинен грати, грати як можу. Чи воно виглядає добре, чи не добре, є різні засудливі, можливо, люди, що там так, але так.
У кожного свій смак.
Але
Хто любить колорит, хто любить.
як є, так є, і я поставив такий стимул виконувати цю музику, особливо гуцульську музику, пропагую гуцульську музику, гуцульський одяг, гуцульські традиції, звичаї, тому що це є наше рідне, це є справжнє, це є наша ідентичність.
Дуже приємно було з вами поговорити. Дякую вам за вашу діяльність, за вашу музику, за вашу підтримку України. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Рад був зустрічі з вами.
Дякую. Дякую.